Друзі, всім привіт! Це нове відео про перепродаж різної техніки. Сьогодні ми зробимо багато різних покупочок, перепродамо цю техніку і заробимо гарний прибуток. Всім бажаю гарного перегляду, дивіться до кінця. Я дуже сильно жмурюсь, тому що дуже сильно світить сонце, погода прекрасна, настрій шалений, тому можна рухатися, щось купляти, щось перепродавати. Знову ж таки, минулі відео вам дуже сильно заходять. Я бачу дуже багато позитивних різних коментарів, тому за це вам дуже дякую. Поставте лайк, це дуже підтримує мій контент. Заберу посилочку, яка вже нам прийшла. Це навушнички. За скільки ми їх купили, за скільки продамо, дізнаєтесь через декілька секунд. Навушники, якщо що, AirPods треті. Друзі, щойно я придбав ці навушнички, тому зараз їду додому, зроблю вам огляд і будемо виставляти їх на продаж. Коротше, друзі, мав вже їхати додому, але мені прийшло повідомлення знов з нової почти, тому ми повертаємось на нову почту. Зараз я ще заїду, заправлюся, потім повертаємось на нову почту, забираємо посилочку. Друзі, придбав я ось такі навушники, це AirPods 3 оригінальні. До речі, я вам хочу сказати, якщо ви купуєте на перепродаж або для себе AirPods на OLX, будьте дуже обережні, бо дуже багато продаються неоригінальних AirPods, які дуже-дуже складно відрізняти. Ці навушники я купив за 3000 гривень, вони точно оригінальні. Продати їх хочу в межах 3800-3700. Давайте ми їх зараз розпакуємо, бо вони просто в шикарному стані. Дивіться. Ось так. І ось такі навушнички. В принципі, вони їх замотав продавець в пленочку, але вони не нові, звісно. Тому зараз я буду їх виставляти на OLX, в Телеграм і побачимо, коли вдасться їх і за скільки по ітогу продати. У мене вже зараз 2 година ночі, я сів попрацювати і мені прийшло повідомлення, що в мене купили ці AirPods. В мене замовили OLX з доставкою ці навушнички. Дивіться, вони в мене поїдуть за 3700. Я ось так закрию номер замовлення. За 3700 вони в мене поїдуть. Дивіться, просто шикарний стан. Я зараз тільки маю ще підтвердити це замовлення. Взагалі виставляв за 3800, але ще OLX доставка трохи з'їла комісію, там 96 гривень. Тому, в принципі, 700 гривень чистого прибутку — це також добре. А я зараз буду лягати спати, бо в мене вже дійсно пізно. І з самого ранку поїду на почту і відправлю ці навушнички. Ну а зараз я вам покажу, за чим я ще заїжджав на почту. Щойно повернувся додому і придбав ось такий прекрасний Samsung. Він в ідеальному стані. Більше всього мене здивувало то, що в нього зовсім не поцарапаний екран, хоча на ньому нема захисного скла. Можливо, перед відправкою людина, в якої я купив, на цей телефон клеїла захисне скло, просто якраз перед відправкою зняла. Тому, можливо, він експлуатувався не так. Тому що, я не знаю, чи можливо, щоб на екрані зовсім не було подряпин. Коротше, друзі, цей телефон був придбаний за 2000 гривень по OLX, вони 2700.
Тому обов'язково зараз ми його закинемо на OLX, і якщо не продасться, знаєте, куди його закину? Звісно, в телеграм-канал. До речі, якщо ви хочете продати або купити собі техніку, обов'язково переходьте за посиланням в описі в мій телеграм-канал, в якому ми можемо з менеджером виставити вашу техніку на продаж, або допомогти вам щось підібрати, або можете просто моніторити оголошення. І там дійсно з'являються цікаві оголошення, де ви можете купити собі якийсь айфон, ноутбук і так далі. Посилання, як я сказав раніше, в описі під відео, переходьте. Друзі, і цей Samsung в нас успішно продається. Зараз я вам тако хочу показати вартість. За 2665 він їде до людини. Тому давайте зараз збиратися і їхати на пошту. Зараз хочу розповісти історію, як я придбав MacBook за ціною 18 тисяч гривень, хоча риночна ціна цього MacBook 23-27 тисяч гривень. Там вже залежить від пам'яті і від стану. Зустрівся я зі своїм товаришем, і він мені розказав про те, що придбав новий MacBook з магазину, там на гарантії, все чітко, ну таке, коротше, нічого цікавого. І він мені говорить, що хоче продати свій минулий MacBook, але не знає як, типу, викладати на OLX не хоче, бо думає, що він там не продасться, і так далі, і так далі. Я кажу, давай я виставлю на OLX і також закину собі в телеграм-канал, можливо, комусь якраз таки цей ноутбук буде потрібен. Товариш мені сказав, що не хоче заморачуватись продажем, там відправляти цей MacBook, ще там, можливо, там буде відмова, ну, коротше, такі отговорки. Я йому кажу, що це не проблема, все рівно зможемо досить швидко його продати. Але він відмовився, хоче продати комусь свого оточення. Я кажу, добре, за скільки ти б його продав? Він каже, ну, хочу за нього там тисяч 20 і було б добре. А в мене з собою було 18 тисяч гривень на свою покупочку. І вийшло так, що я йому кажу, дивись, в мене зі мною 18 тисяч гривень, якщо згоден за цю вартість продати MacBook, зараз їдемо до тебе, я в тебе його забираю і зразу віддаю готівкою кошти. Він погодився, і ми просто урвали MacBook за 18 тисяч гривень. Зараз цей MacBook вже проданий, я вам зараз вставлю картинку, як він виглядав, тому що коли ми якраз таки поїхали до нього цей MacBook забирати, я сфотографував. Я зміг продати цей MacBook за 24,5 тисячі гривень, тому що він дійсно в шикарному стані, просто там жодних нюансів. Він його навіть в чохлі носив, цей MacBook, і цей MacBook дійсно в шикарному стані, тому ціна за нього більш ніж виправдана була, і звісно він досить просто продався. Зараз я помічаю, що досить складно купувати MacBook і різні ноутбуки на OLX, тому що якщо він коштує дешево, значить з ним дійсно не все добре, а якщо він коштує звичайну вартість, то нам його просто невигідно купувати. Дуже рідко буває така ситуація, щоб там продавався якийсь ноутбук, в якого мінімальні дефекти за гарною вартістю, щоб можна було його купити, відремонтувати і потім продати. Зараз дійсно з цим складніше. Тому таку техніку я збираю в своєму телеграм-каналі, хто хоче для себе або на перепродаж, переходьте за посиланням в описі. І також можете якусь свою техніку, написавши менеджеру, викласти в телеграм. Тобто пишете менеджеру, ось закріплений пост, його контакти, і пишете, що б хотіли викласти, і вже після цього домовляєтесь. Добрий вечір, друзі. Ми приїхали додому, на вулиці просто капець який дощ. Діма, за скільки ми купили ось цей 10-й айфон?
За 4 тисячі.
Да, він в ідеальному стані, просто з чехольчиком отаке от. Причому чехол, видно, недавно поставили, тому що він ще не пожовтів. Так і з чехольчиком його і продамо. Пару днів у нас цей телефон полежав, ми його, звісно, виставили на продаж, і через OLX він продався досить швидко за 4,5 тисяч гривень. Єдине, це довелося купити мінімальну рекламу, там, здається, за 30 гривень. Взагалі він продався за 4600, але я вам кажу 4,5, вже віднявши всі комісії OLX. Друзі, коротенька вставочка, хочу розповісти про проект, який я зараз активно розвиваю. Це мій закритий VIP-канал, в якому ми торгуємо на валютних парах. Ось так виглядає торгівля. Нам потрібно вгадати, куди піде курс, вверх чи вниз. Ми якраз даємо сигнали, куди цей курс піде, і заробляємо на цьому. На перший погляд це все може виглядати складно, але повірте, все набагато-набагато простіше, чим здається. Ось, наприклад, по минулому тижню статистика 29 плюсів, 8 мінусів. Тобто ось я можу пролистати, тут видно максимально чітко, як проходять торгові сесії, даємо сигнал, ви просто повторюєте. Ось я просто пролистав, і ви бачите, що дуже-дуже багато плюсових угод. Для того, щоб приєднатися, просто переходьте за посиланням в описі відкритий канал, знаходите закріплений пост, реєструєтесь ось на платформі, скидайте ID свого аккаунта менеджеру, або просто напишіть йому, і він вам детальніше все пояснить. А також менеджер постійно на зв'язку буде давати відповіді на всі цікавлячі вас питання. Тому обов'язково переходьте, приєднуйтесь до нас в команду, радий буду бачити кожного. І так, друзі, в цьому відео ми зробили не дуже багато різних перепродажей, але який прибуток ми отримали. А загальний прибуток в нас склав 8429 гривень. І продали ми 4 різних пристрої. Але чому так мало пристроїв було продано в цьому відео? Тому що я зараз активно підготовлююсь, закуповую багато техніки під різні задачі, і вже багато Apple техніки куплено, і також буде інша техніка докуповуватись. Тому підписуйтесь, ставте лайк, і хто додивився до кінця, обов'язково пишіть слово перепродаж. Таким чином я зрозумію, що ви додивились відео до кінця, і буде один переможець, який забере 500 гривень за свій коментар. Результати будуть в телеграм-каналі за посиланням в описі. Переходьте, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підтримати відео лайком.